Вітаю всіх, хто дивиться це відео на каналі АКБ Крамниця. Доволі часто ми стикаємось із ситуацією, коли люди заряджають свої акумулятори, використовуючи вбудовану зарядку в інверторі. Мовляв, нащо витрачати зайві гроші і купувати окремий зарядний пристрій, якщо інвертор вже має вбудований зарядний пристрій, який може зарядити акумулятор. І насправді, доволі багато людей дійсно не розуміють, як відбувається процес заряду свинцевого акумулятора, що все не так само просто, як, наприклад, зарядити телефон, що тут треба звертати увагу не тільки на електричні реакції, але і на хімічні, які ваш інвертор аж ніяк не враховує. В цьому відео покажемо детально, як відбувається заряд акумулятора через інвертор. Ми будемо використовувати інвертор Volt Польська модель Sinus Pro тисяча E. Це середньостатистичний і доволі доступний інвертор, який має купу клонів аналогів. Важливо зазначити, що я не стверджую, начебто всі інвертори на світі мають однаковий алгоритм заряду, такий самий, як у Volt Польська, але більшість схожих інверторів точно будуть працювати за подібним принципом. Акумулятор для відео взяли новенький Racing Force із ємністю шістдесят ампер годин серії Premium від виробника Vesta, Дніпро. Почнемо з акумулятора. Дата виготовлення дві тисячі двадцять четвертий рік, друге півріччя, четвертий місяць другого півріччя, тобто десятий місяць року. На момент зйомки цього відео акумулятору було не більше місяця від дати виробництва. Перевіримо акумулятор тестером струмів. Внутрішній опір чотири цілих п'ятдесят три міліом, якщо вірити тестеру, тобто в межах норми як для акумулятора на шістдесят ампер годин. Пусковий струм майже ідеальний шістсот дев'ять ампер із шестисот. Дійсно хороший екземпляр трапився. Далі використаю навантажувальну вилку. Навантаження у сто ампер я тримав біля семи секунд. Відео у реальному часі. Напруга провалилась до одинадцять і один вольт і трималася. Наступний крок – відкрутити пробки акумулятора і перевірити густину електроліту. До речі, рівень електроліту на камеру не показував, але він відносно рівний у всіх шести банках. Заміряю густину електроліту. Ось що вийшло. Перша банка один двадцять дев'ять. Друга банка один двадцять вісім.
Третя банка один двадцять дев'ять. Четверта один двадцять дев'ять або майже один тридцять. П'ята банка один двадцять вісім. Остання шоста банка схоже між один двадцять сім та один двадцять вісім. Так, густина тут не ідеальна, хотілося б бачити її рівну у всіх банках. Та буває значно гірше, і не тільки в інших українських акумуляторах, а і в іменитих імпортних акумуляторах також, вже бачили. Далі будемо розряджати акумулятор, щоб потім була можливість його зарядити. Для розряду використаємо електронне китайське навантаження зет ка е Tech модель Е Б Д А двадцять H. І не варто витрачати час і писати в коментарях про мою небездоганну англійську вимову. Перед розрядом я не буду дозаряджати акумулятор, щоб зробити йому додаткову підготовку, адже у нас нема мети заміряти фактичну ємність акумулятора. На розрядному пристрої я виставив навантаження навмання, вибрав п'ять ампер. Якщо комусь цікаво, то можна порахувати і визначити, що акумулятор на шістдесят ампер годин при навантаженні у п'ять ампер має в ідеалі протриматись на розряді дванадцять годин. Це не контрольний двадцятигодинний розряд для визначення фактичної ємності, але ми все одно побачимо, чи витримає акумулятор чесні дванадцять годин навантаження без додаткового дозаряду і попередньої підготовки. Межу розряду задаю десять і п'ять вольт під навантаженням, тобто це коли акумулятор віддасть всю свою ємність. Запускаю процес розряду. Струмові кліщі підказують нам, що струм розряду відповідає заданому значенню у п'ять ампер, поки все йде за планом. Тестер також показує, що напруга на акумуляторі більш-менш відповідає тому, що показує на екрані розрядний пристрій. В кінці розряду пройшло шістсот шістдесят дві хвилини, до пекельного значення не дотягнули. Якщо поділити, то виходить, що ми отримали одинадцять годин розряду, віддано було п'ятдесят п'ять ампер годин. Зазначаю, що зараз напруга без навантаження повернулася до показника одинадцять сімдесят вісім вольт. Це повністю розряджений акумулятор без навантаження. Вимикаю розрядний пристрій і перевіряю густину електроліту, щоб показати на камеру, що акумулятор дійсно розрядився повністю. Густина у всіх шести банках однакова і дорівнює один і один грам на сантиметр кубічний. Тобто зараз в банках акумулятора по суті одна лише вода, а кислота, так би мовити, зайшла в пори активної маси пластин під час розряду.
Підключаю інвертор. Вмикаю і одразу також вмикаю червоний тумблер, який відповідає за зарядний пристрій в інверторі. Позаду на інверторі є кнопка, яка відповідає за силу зарядного струму. Є можливість виставити п'ять ампер або десять ампер зарядного струму. Для початку виставляю десять ампер зарядного струму, просто щоб провести невелику демонстрацію. Підкидаю струмові кліщі і бачу, що насправді інвертор видає тринадцять ампер зарядного струму, трохи більше, ніж має бути. Вимикаю інвертор і перемикаю силу зарядного струму на п'ять ампер. Знову підкидаю струмові кліщі, які також вловлюють трохи більше, а саме сім ампер зарядного струму. Залишаю так, як є, буду заряджати в такому режимі. Насправді в ситуації з цим інвертором неважливо, який струм вибрати – п'ять чи десять ампер. Я пробував обидва варіанти і результат однаковий. Тож далі треба просто чекати, доки акумулятор зарядиться. Напруга на початку заряду одразу піднялася до дванадцяти і трьох вольти. Фіксую дату нуль сьоме одинадцяте, четвер, та час нуль дев'ять сорок одна ранку, повітряна тривога. Далі той самий день, час дванадцять сорок, відбій повітряної тривоги. Напруга на клемах вже тринадцять і один вольт. Струмові кліщі фіксують значення струму у п'ять і сім ампер. Те, що струм падає в процесі заряду, це нормально для будь-якого автоматичного зарядного пристрою. Наступний кадр, той самий день, час п'ятнадцять сорок сім. Напруга на клемах тринадцять і сім вольт. Струм ще трохи знизився, вже біля чотирьох ампер. Вечір того самого дня, час сімнадцять двадцять. Напруга на акумуляторі тринадцять і чотири вольти, тобто до цього була тринадцять і сім вольт, а тепер замість того, щоб рости, навпаки впала до значення тринадцять і чотири вольти.
Струм також впав до мізерного значення у нуль тринадцять ампер. Лякатись не треба, це нормально для інвертора. Індикація у вигляді батарейки з розділками, яка до цього постійно мигала, тепер вже не мигає. Це свідчить про те, що основний заряд завершився і інвертор перейшов у підтримуючий або так званий буферний режим заряду. Буферний режим заряду – це доволі щадящий режим заряду, який розрахований на довготривалий і безпечний заряд та зберігання акумулятора в стані готовності. Перевіримо густину електроліту, оскільки, якщо судити з поведінки інвертора, то складається враження, що акумулятор вже мав би добряче зарядитися. І я впевнений, що більшість користувачів, які користуються такою схемою і такими інверторами, побачивши таку картину, також будуть думати, що акумулятор вже готовий до нового розряду. Знімаю замір густини акумулятора одним дублем, щоб ні у кого не було ніяких сумнівів. Дивіться уважно. Густина у всіх шести банках за сім годин основного заряду на інверторі піднялася до позначки між один одинадцять та один тринадцять грам на сантиметр кубічний. Тобто можна сказати, що густина майже не піднялась і акумулятор по факту залишився повністю розрядженим. Тепер пояснюю, що сталося і чому. Це буде доволі важливе пояснення у цьому відео з деякими заключеннями. Думаю, не варто пояснювати, що на інверторі ми бачимо лише електричні показники – це струм заряду та напруга. Деякі інвертори, звісно, мають більше показників, але Вольт Польська – це не той випадок. А от хімічні показники акумулятора інвертор, на жаль, не вимірює, причому будь-який інвертор. І це, як на мене, основна проблема, яку неможливо вирішити без втручання людини. Адже заряд свинцево-кислотного акумулятора, причому неважливо, чи то наливний акумулятор, чи А G М або гель, напряму залежить саме від густини електроліту. Тобто, грубо кажучи, якщо так можна висловитись і мене не поб'ють за ці слова, то хімічна реакція в акумуляторі важливіша за електричну. Друга проблема – це те, що хімічна реакція в свинцевому акумуляторі ще й значно повільніша, ніж електрична. І коли інвертор відображає лише електричну складову акумулятора і говорить вам, що заряд вже завершено, то хімічна реакція, якщо її виміряти, буде казати вам, що заряд ще далеко не завершено. На жаль, момент переходу в буферний режим було важко спіймати на камеру, тому це залишилося за кадром. Отже, просто опишу словами, що сталося. Коли під час основного заряду напруга на акумуляторі піднялася до значення чотирнадцять і нуль вольт рівно, то майже одразу інвертор завершив основний заряд.
Напругу на акумуляторі інвертор скинув до тринадцять і чотири вольти і струм знизив до значення у нуль тринадцять ампер. І хто б що не казав, а насправді це нормально. Не можна сказати, що інвертор поганий чи зарядний алгоритм у нього поганий. Ні. Пояснюю чому. Просто виробник ніколи не думав, що його інвертор хтось буде використовувати при щоденних розрядах і зарядах. Виробник зробив інвертор для того, щоб він працював в аварійних ситуаціях. Це коли у вас відключають електроенергію по причині якоїсь аварії. Далі вам треба прожити день на акумуляторах і після цього їх зарядити, щоб через два місяці чи півроку, коли знову станеться аварійна ситуація, акумулятори були готові до використання. Тому зарядний пристрій в інверторі і заряджає акумулятор в дуже економному режимі. Цей режим розрахований на довготривалий заряд у два етапи – основний заряд і підтримуючий заряд без кип'ятіння акумулятора. Тобто при таких налаштуваннях зарядного процесу акумулятор зарядиться до потрібної густини один двадцять вісім десь за тиждень або два. Інтервал я назвав приблизний, але в будь-якому випадку це буде довго, навіть дуже довго, але супербезпечно. Для швидких циклів типу чотири години через чотири години, або навіть для циклів, коли чотири години нема світла, а вісім годин світло є, така схема заряду також не підходить. І питання тут навіть не в типі акумулятора. Це якщо хтось все ще думає, що гелеві або A G M акумулятори заряджаються швидше, ніж звичайні наливні. В побуті це виглядає приблизно наступним чином. Акумулятор розряджають, в основному не повністю, а, наприклад, до межі дванадцять і нуль вольт рівно. Далі акумулятор заряджається через інвертор, густина ледь трохи піднімається, а може і не піднімається, це багато від чого залежить, та більшість людей за цим не слідкують, це факт. Далі акумулятор знову розряджають і заряджають по колу. Отак потроху-потроху густина в акумуляторі просідає все нижче і нижче. Далі банки розбалансуються, ви помічаєте, що акумулятор тримає навантаження значно менше, ніж на початку, після чого такі акумулятори каліки несуть на обслуговування або викидають. Тривалість життя акумулятора в таких жорстких, без сумніву, умовах експлуатації буде залежати від сили навантажень, від глибини розряду, від моделі інвертора і його налаштувань, і від інтенсивності розрядів і зарядів. Тому і пишуть одні люди, що у них акумулятор помер через місяць, а інші кажуть, що все працює вже декілька років. Далі я покажу, як відбувається зарядний процес, але вже не за допомогою інвертора, а за допомогою окремого зарядного пристрою. Та спершу дамо акумулятору відстоятись добу. На наступний день напруга на акумуляторі ще тримається тринадцять і сімнадцять вольт. І така, можна сказати, надлишкова і оманлива напруга може і навіть буде триматися ще доволі довго, декілька днів, а може ще довше.
Заміряю густину електроліту одним дублем. Цікаво, що поки акумулятор просто відстоювався без зарядного процесу, то густина електроліту у всіх банках самостійно піднялася до значення один п'ятнадцять. Як так? Запитають деякі глядачі. Акумулятор не підключений до зарядного пристрою, але густина в ньому піднялася самостійно якимось дивом. Це ще один доказ того, що хімічна реакція кислотного акумулятора протікає повільніше, ніж електрична, і це насправді зовсім не диво, а абсолютно нормальна реакція електроліту. Грубо кажучи, густина самостійно піднялася в акумуляторі за рахунок інерції або інерційного заряду, якщо його можна так назвати. Якби інвертор не перемикався в буферний режим і не скидав напругу до значення у тринадцять і чотири вольти з мінімальним струмом задля безпеки заряду, а тримав би напругу в межах чотирнадцять і п'ять вольт якийсь час, то і струм заряду акумулятора був би значно вищим, і густина електроліту набралась би швидше. Але виробник порахував, що такий тривалий заряд при напрузі більше ніж чотирнадцять вольт буде шкідливо впливати на акумулятор в довгостроковому періоді, а отже акумулятор помре значно швидше, ніж повинен, і покупець не буде готовий до наступної аварійної ситуації, а значить будуть скарги. Далі я використаю недорогий китайський зарядний пристрій під назвою Demuda. Це стандартний автоматичний зарядний пристрій на десять ампер з декількома режимами заряду. Тобто це такий недорогий зарядний пристрій, аналоги якого по факту є у багатьох людей. Тому подивимось, що буде, якщо такий акумулятор після інвертора заряджати окремим зарядним пристроєм. І знову я не стверджую, що всі на світі китайські дешеві зарядки мають однакові режими чи однакові алгоритми заряду, але в більшості випадків їхні алгоритми будуть найпростіші, а отже те, що станеться далі, буде прогнозованим результатом у більшості випадків. Підключаю зарядний пристрій. Вибрано режим заряду автомобільного акумулятора. Процес заряду починається автоматично. Зарядний пристрій одразу піднімає напругу до п'ятнадцять і один вольт, а струм бачимо вісім ампер і одразу починає падати. На жаль, прилад не фіксує час заряду, але до падіння струму в три ампери, які ми бачимо на струмових кліщах, пройшло небагато часу, а точніше, менше десяти хвилин. Тестер підказує нам, що напруга на акумуляторі не п'ятнадцять і один вольт, а скоріше п'ятнадцять і нуль вольт рівно. Показники на екрані зарядного пристрою не дуже точні. Залишаю зарядний процес до ранку.
Наступного дня бачу, що зарядний процес завершено. Напруга на клемах акумулятора тринадцять і чотири вольти. На жаль, я не знаю, скільки часу знадобилось зарядному пристрою, щоб завершити заряд, але мене це не сильно турбує, важливо знати, яка густина електроліту вийшла в банках. Заміряю. У всіх шести банках густина піднялася до значення один вісімнадцять. Шосту банку переміряв декілька разів, бо поплавок весь час втикався в гумову грушу на верхівці ареометра, і значення не вдалося заміряти з першого разу. По секрету скажу, що кожен замір густини в один дубль перезнімався по три, а то й по п'ять разів, щоб з обох рук зробити все максимально чітко та щоб було добре видно на камеру. Насправді те, що густина не піднялась як слід після заряду китайським зарядним пристроєм, частково обумовлено тим фактом, що на акумуляторі від початку була надлишкова напруга тринадцять і сімнадцять вольт. Тому і алгоритм заряду у зарядного пристрою спрацював трохи не так, як треба. Якби ми підключили зарядний пристрій одразу після розряду акумулятора, коли на ньому було ще одинадцять і сім вольт, то результат був би кращим. Отже, доволі важливим є вибір правильного зарядного пристрою. Тому далі беремо зарядний пристрій nano двадцять і завершимо заряд за його допомогою. Та спершу знову дам акумулятору відстоятись добу. Можливо, інерція заряду знову дещо підніме густину електроліту. На наступний день перевіряю напругу на акумуляторі. Тримається тринадцять і тридцять п'ять вольт. Густину знімаю одним дублем. На цей раз дива не сталося. Густина у всіх банках залишилась на рівні один вісімнадцять грам на сантиметр кубічний. Отже, підключаю зарядний пристрій nano двадцять. Тут вже є можливість вибрати зарядний режим. Я вибираю мій улюблений ручний режим. Хочу провести ще одну невелику демонстрацію і показати взаємозв'язок між напругою і струмом заряду. Чим вище ми задаємо напругу заряду, тим вищий струм ми зможемо виставити. Наприклад, я задаю напругу заряду шістнадцять вольт. Далі я викручую струм на максимум, скільки мені дозволить зарядний пристрій. Струм вийшло викрутити аж до позначки у одинадцять ампер. Напруга при такому високому струмі майже одразу досягає заданого значення у шістнадцять вольт, і далі струм починає падати.
Тут варто ще раз зазначити, що таке швидке зростання напруги до шістнадцяти вольт обумовлене тим, що акумулятор не є повністю розряджений і надлишкова напруга на ньому була доволі висока на початку заряду. Якби на акумуляторі було тих самих одинадцять і сім вольт, як одразу після розряду, то напруга до заданого значення у шістнадцять вольт піднімалась би значно повільніше, а струм одинадцять ампер тримався би довше. Отже, падіння струму по мірі зарядженості акумулятора – це нормальна ситуація, і неважливо, як це відбувається в ручному режимі чи в автоматичному режимі. Та повернемось до нашого струму. Відео в реальному часі. Струм із значення одинадцять ампер доволі швидко впав до значення у три ампери і застряг на цьому значенні. При такій високій напрузі, як шістнадцять вольт, акумулятор зарядиться швидше, адже струм буде протікати вищий, та акумулятор буде доволі активно кипіти. Для нового акумулятора кипіння це може і непогано, а от для старих акумуляторів це може бути ризиковано і супроводжуватись опливанням активної маси. Відмінність між зарядним пристроєм в інверторі і окремим зарядним пристроєм у тому, що окремий зарядний пристрій при досягненні заданої напруги не переходить одразу у буферний режим, якщо це, звісно, не передбачено самим режимом. Замість цього зарядний пристрій має продовжувати заряджати акумулятор і лише при падінні струму до певної межі або при досягненні акумулятором певної межі внутрішнього опору на більшості зарядних пристроїв має вмикатись буфер. Це значно більш ефективний алгоритм заряду. Але в нашому випадку, оскільки у нас вибрано ручний режим заряду, то в кінці зарядного процесу ми маємо самостійно вимкнути зарядний пристрій, бо в ручному режимі в nano двадцять нема переходу в підтримуючий буферний режим, і, як на мене, це просто прекрасно, та треба слідкувати за зарядним процесом. Далі я вирішив не кип'ятити акумулятор і переналаштувати зарядний пристрій. Я виставив напругу заряду чотирнадцять і вісім вольт, піднімаю струм заряду наскільки можу. При такій напрузі варто було мені підняти струм заряду лише до двох ампер, як напруга вже набралась і струм одразу знизився до нуль цілих дев'ять десятих ампер. Струмові кліщі фіксують значення більше до одного ампера. Залишаю зарядний пристрій в такому режимі. Цей заряд займе декілька днів при такому низькому струмі. Завдяки магії монтажу вам не довелось чекати стільки, скільки і мені, а пройшло приблизно три доби. Струм повільно падав по мірі заряду акумулятора і в кінці досяг позначки у нуль цілих одна десята ампер. Тепер знову заміряю густину електроліту одним дублем. Як бачите, густина у всіх банках вийшла на значення між один цілих двадцять шість сотих та один цілих двадцять вісім сотих грам на сантиметр кубічний. Отже, не обов'язково кип'ятити наливний кальцієвий акумулятор при напрузі шістнадцять вольт, як багато хто стверджує, щоб добитися коректного значення густини.
В даному випадку треба було ще довше потримати акумулятор на заряді, щоб густина вийшла ще більша. Але основний посил був не у цьому, бо насправді доволі багато часу зайняло це відео. За кадром я перевіряв інший схожий акумулятор в подібних умовах, але на дещо інших режимах заряду. Просто варто запам'ятати, що при низькій напрузі акумулятор буде заряджатись доволі довго, що по суті мало кому сподобається, а при вищій напрузі акумулятор зарядиться швидше, та активно кип'ятити акумулятори не завжди хороша ідея. Дане відео є частковою відповіддю на деякі запитання, які виникали у багатьох глядачів при перегляді нашої серії із трьох відео про акумулятор TOPLA A G M і подібний інвертор. Якщо хто бачив, то це там, де акумулятор було доведено до критичного стану при роботі з інвертором Volt Польська. Посилання на всі три відео можна знайти в описі під цим відео, а також у випливашці на екрані. Вітання Райану Гослінгу. Сподіваємось, відео було зрозумілим та корисним. Всім гарного дня!